У нас ще є один момент не дуже гарний.
Далі ще один.
Це ну зовсім не весела новина, але ну не те, що новина, просто хочеться, щоб ми не забували цих людей. Це дуже-дуже важливо. Нагадаю, що буквально в неділю загинуло багато українських воїнів на Світлодарській дузі під Дебальцево. От. Ну і сьогодні виповнилося 42 роки ну, достатньо знаменитій людині, це знаменитий оперний співак Василь Сліпак, який, на жаль, загинув, як ми знаємо, от я навіть 30-го, ні, брешу, пробачте, будь ласка, 29 червня 16 року він загинув на Донбасі, якраз таки на Дебальцевському напрямку від пулі ворожого снайпера. От оце його фотографія, просто повторюся, це людина, яка була знаменитим оперним співаком, яка співала в Парижській опері. Отак він виглядав у мирному житті. От, і зараз ми вам покажемо те, як він був в армії. І найважливіше, що ця людина, він не встиг на Майдан, і він завжди казав, що я пропустив Майдан, але війну ніколи не пропущу. От. І він вперше поїхав на війну в травні 15-го року, воював в Пісках в районі Донецького аеропорту, брав участь в боях за Авдіївку в складі першої окремої штурмової роти 7-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу. Повернувся перший раз пораненим, другий раз поїхав на Донбас в вересні 15-го року і потім знов повернувся до Парижу, а втретє поїхав в червні 16-го року. Так що вічна слава цій людині. Сьогодні, повторюся, йому виконалось би 42 роки. Пам'ятаємо наших героїв.